Привіт! В цьому відео у нас Lenovo Yoga сім, мій улюблений тип ноутів – трансформер. Просто тому, що це зручно вдома, в офісі, в дорозі, будь-де. Але про все по черзі. Поїхали. Тут є один дуже приємний парадокс. Ноут виглядає наче скромно, нічого зайвого, ніяких концептуальних викрутасів. Але відчувається преміальність в кожному міліметрі, в повністю металевому корпусі, у приємно заокруглених кутах та торцях, де ця заокругленість не тільки для естетичності, а ще й для того, щоб гострі грані не врізались у долоні, коли ваш ноут у форм-факторі планшету. Чого мені тут не вистачило, так це якихось ніжок на оцих торцях. Я ще ніколи не користувався йогою настільки довго, щоб якось пошкодити ці поверхні. Але чомусь мені здається, що рано чи пізно це відбудеться, якщо ви будете використовувати ноут отак, тентом. До речі, про тент. Коли я прокидаюсь зранку, я беру в руки планшет. Читаю якісь новини, гортаю месенджери і все таке інше. Потім я йду на кухню готувати собі сніданок. Ставлю ноут тентом і дивлюсь щось на Ютубі, поки готую. Далі ставлю його у положення ноутом, тобто стандартно, і йду щось друкувати. І це три з чотирьох можливих положень. Хто саме користується четвертим? Я не розумію. Якщо вам відомо, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Що можна підключити? Праворуч у нас комбінований міні-джек та ю ес бі, ліворуч ейч ді ем ай, два Type-C, обидва з дисплей-портом та Power Delivery, ну і кардрідер під microSD. Готуйтесь або використовувати якусь бездротову периферію, або купляти хаб окремо, якщо портів вам не вистачає. Дисплей. Тут відчувається, що він заточений під роботу з графікою. Він хоч і чотирнадцятидюймовий, але два і два ка, тобто дві тисячі двісті сорок на тисячу чотириста. Це ай пі ес-ка із стовідсотковим охопленням кольорового простору ес ар джі бі та частотою оновлення шістдесят герц. Запас яскравості невеликий, всього триста ніт, але здебільшого цього буде вистачати, якщо не сидіти під прямими сонячними променями. Кути огляду, кольори, контрастність – все справді дуже ок, дисплей приємний. Єдине питаннячко – це глянцеве покриття, через яке дисплей блікує трохи більше, ніж хотілося б. Проте є добре олеофобне покриття та ще й сертифікація від ті ю ві Rheinland. Залізяки. ей ем ді Ryzen сім шістдесят вісім два нуль ю, вісім ядер, шістнадцять потоків. Інтегрована графіка Radeon шістсот вісімдесят ем, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять з частотою шість тисяч чотириста мегагерц. Вона розпаяна, отже збільшити її обсяг не вийде, проте існують версії і на тридцять два гігабайти. Ну і наостанок ес ес ді-шка на п'ятсот дванадцять гігабайт. Не рекордна по швидкості, але доволі добра. Тести вийшли трохи дивні. Чомусь немає ніякої інфи по температурах.
Від мене щось приховують, і мені це, ну, дуже не подобається. Але ось вам все одно результати тестів. Якщо щось цікавить, то просто ставте відео на паузу та роздивляйтесь скільки завгодно. Це пі сі Mark, подовжений тест. Це тест три ді Mark сі пі ю Profile. Ну, а це вже Night Raid. Тепер подивимось на наші стандартні бі ем вешки у блендері. Результат рендера процом чотири хвилини двадцять сім секунд. Ну, а відеочип впорався за чотири хвилини тридцять три секунди. Випуск наших новин. чотири ка дванадцятихвилинний відос, прем'єр. Йога впоралась за двадцять дві хвилини, що є дуже і дуже непогано. Ну і наостанок ігри. Всі ноути з інтегрованою графікою стоять на трьох кітах, хоч вже й старих, але все ще актуальних тайтлів. Звичайно ж, тестувати будемо все у Full ейч ді. Fortnite. На автоматичних налаштуваннях, які виявились високими, щось пішло не так. Наче сорок кадрів на секунду, але з постійними мікрофрізами. А ось знизивши налаштування до середніх, отримав більш-менш стабільні сорок кадрів на секунду. сі ес го автоматично високі. Мінімум, який я побачив, це шістдесят кадрів на секунду, але переважно десь біля вісімдесяти. Nice. джі ті ей п'ять онлайн. На середніх налаштуваннях я переважно бачив шістдесят-сімдесят кадрів на секунду. У парі м'ясистих моментів було п'ятдесят п'ять, але не менше, отже грабельно. Тобто грати на цьому ноуті можна. А якщо трохи пошаманити з налаштуваннями, то можна дістати з нього ще більше. Але варто при цьому пам'ятати, що ноут зовсім не ігровий. Він для роботи, для творчості, для створення або споживання контенту. Нюанс з температурами, звичайно, трошки такий собі. Але є і приємне. Під час навантажень розігрілась не клавіатура, а ось цей сегмент. Сама клавіатура залишалась комфортною. І ще дуже цікавий момент, те, що під час навантажень та нагріву він не намагався злетіти, тобто рівень гучності охолодження залишався в рамках здорового глузду. Клавіатура стандартна для Lenovo. Характерні заокруглення знизу, доволі приємний хід клавіш, підсвітка. Ну, клавіатура як клавіатура. Тачпад теж наче як тачпад. Доволі великий, як для чотирнадцятидюймового ноута, та ще й приємний тактильно. Є Wi-Fi шість і, Bluetooth версії п'ять один та ті пі ем модуль.
А ось так Yoga пише відео на свою Full ейч ді вебку та пише звук. Ще є інфрачервоні сенсори, щоб працювати з Windows Hello, і воно працює добре при будь-якому освітленні.
У неї є фізична шторка, і це ну дуже зручна річ сама по собі, але в даному випадку до неї доведеться звикати, тому що зачепити її з першого разу у вас скоріш за все не вийде. Тим не менш, фізична шторка – це найефективніше та найестетичніше рішення, звичайно ж, після синьої ізострічки. Звук: чотири динаміки по два вати, два вуфера та два твітера.
Є підтримка Dolby Atmos. І цей звук вражає не гучністю, хоча її вистачає. Він вражає не частотами, хоча тут все теж плюс-мінус добре, як зазвичай, не вистачило низьких. Він вражає збалансованістю частот по всій шкалі гучності. Поясню, дуже часто трапляється так, що на низькій гучності у вас забагато високих, замало низьких. На високій гучності все рівно навпаки, у вас закінчуються низькі та забагато високих. Тут частоти рівномірно стають гучнішими по всій шкалі гучності. Акум сімдесят одна ват-година, що для такої малечі є дуже і дуже серйозно. Помножте це на енергоефективний проц, і у потоковому відео з Ютуба у Full ейч ді на максимальній яскравості ви отримаєте вісім з половиною годин автономної роботи. Як на мене, крутезно. Софт. Старий добрий Lenovo Vantage, і ось з ним вже починається. Панель інструментів. Там наче мають бути інструменти, але ні. Статті про штучний інтелект у лікарнях майбутнього, п'ять джі та кібербезпеку керівників компаній і статус гарантій. А інструментів немає. Вже дивно, але їдемо далі. Живлення. Є навіть температура акумулятора, але де температура проца? А ще не все перекладено. Ось у живленні стаття англійською про те, як звільнити місце на компі. Звук. Dolby Atmos, п'ять пресетів, зручно та добре, що їх небагато. Дисплей, режим захисту зору та температура кольору. Камера, яскравість, контраст та автоекспозиція. Оце вже насправді цікаво, не всюди можна побачити такі налаштування. Введення та аксесуари, перемикання режиму роботи верхнього ряду клавіатури та підсвітка, підвищення швидкодії. Ось, нарешті я знайшов хоча б навантаження проца, відеоядра та пам'яті. Не частоти, не температури, просто навантаження у відсотках. Дві інтелектуальні фічі: прискорення мережі, пріоритизація трафіку та прискорення ігор, призупинення фонових процесів. Інтелектуальність тут полягає в тому, що інтелектом виступаєте саме ви. Вам власноруч треба додавати софт, який вам потрібен або не потрібен. Ось і все. Для софта якось замало. А ще підступно передвстановлений McAfee всюди лізе, всюди пхне свою пику. О, ти тут флешечку встромив, а давай я тобі її посканую. О, я бачу у тебе Chrome, а я тобі встановив своє розширення. Не можна я встановлю, а я встановив. Вже. Ну, таке собі. Прайс. На момент зйомки цього відео цей ноут коштує п'ятдесят кілогривень. І якщо вас цей прайс не влаштовує, на сайті є каталог, є інші йоги. Дешевші, дорожчі, на інтелі та навіть не трансформери. Що для мене трохи дивно, якщо згадати, що лінійка йога від самого початку це саме про трансформери та планшети зі зручною ніжкою. Але що маємо, то маємо. Якщо б я брав цей ноут собі, прям собі-собі, я б просто все форматнув та встановив би Windows десять. І це б вирішило всі проблеми цього лептопу, тому що всі мої претензії, вони до софта. Але вже зараз, як є, у вас є крутезна автономність, достатня продуктивність, добрий дисплей, приємний дизайн та не менш приємні тактильні відчуття. І все це ще й трансформер.
Отже, чому б ні? Не забувайте підписатись на наш канал та задонатити на З С У за посиланням під цим відео. Побачимось!